Російські окупаційні війська внущенно тероризували мирні міста та села Дніпропетровщини. Наші рятувальники ліквідовували наслідки обстрілів як і по Дніпру, так і по Нікопольському району. Рятувальники Дніпра ліквідували пожежу на АЗС, яка виникла внаслідок ворожого обстрілу. Ввечері 25 жовтня пожежу було локалізовано на площі 300 квадратних метрів, а згодом вже ліквідовано. Від ДСНС залучалося 43 рятувальника та 11 одиниць пожежної техніки. Внаслідок обстрілу загинули чоловік та вагітна жінка. Також за уточненою інформацією, поранено чотирьох людей: це двоє хлопців, 26 та 28 років, та 27-річна дівчина, яка зараз знаходиться у важкому стані. Також одна 300-річна жінка. У стані е, середньої важкості е, всі постраждалі зараз е, перебувають у лікарні е, в Нікопольському районі. Е, ворог атакував Червоногригорівську громаду, е, били з реактивних систем е, залпового вогню. Град е, обстрілами була е, обірвана лінія електропередач, е, через що е, понад 600 родин залишились без світла. Е, наразі аварійні бригади вже Працюють на місці та відновлюють комунікації. На щастя у громаді обійшлось без постраждалих.